Батьків сорок п'ять способів зняти стрес у дитини. Заспівайте що-небудь, малюйте, випийте води, поставте дитину вниз головою, пийте теплі напої, спробуйте візуалізацію, задувайте свічки, пострибайте через скакалку, повторюйте мантри, пострибайте висоту, порахуйте від одного до ста, пускайте мильні бульбашки, дихайте животом, прийміть гарячу ванну, порахуйте до десяти, прийміть холодний душ, прикрасьте стіну, спостерігайте за акваріумними рибками. Дякуйте, зробіть пробіжку, лопайте бульбашки на упаковці, виговоріться, гуляйте на природі, пишіть, напишіть лист самому собі, подуйте на вітрячок, виготовте, виготовте дошку візуалізації, називайте свої емоції, уявіть себе через кілька років, ліпіть із пластиліну, катайтеся на гойдалках, штовхайте стіну, зібгайте тонкий папір, слухайте музику, катайте тенісний м'яч по спині, масажуйте ступні невеликим м'ячиком, прогуляйтеся, визначте спокійне місце в будинку, покричіть, влаштуйте танцювальну вечірку, спечіть хліб, поміняйте обстановку, сплетіть браслет, катайтеся на велосипеді.